Доброго дня, шановні! Ще в моїх мріях є герань садова. Дуже багато садових дизайнерів їх пропонують. І дуже мені подобається взагалі, квітує дуже довго. Ось я зайшла між герань садову і бачите, що я бачу. Ну, дорого, бачите, ціни. Ну, оця, бачите, дешевше, звичайно. Не знаю, в чому різниця. Це 15 доларів, ця 12. А ця більш дрібніша, ця більша. А квіти, мабуть, як одинакові. Ось. А це що у нас? А, catmint. Це м'ята. Оце навіть так цвіте, бачите, яка гарна, декоративна. Але ж бачите, ціна яка. Непета, cat's pajamas. Не знаю, ну але виглядає як м'ята. Може, я в чимось теж, бачите, може це. Подивлюся вдома, бо не бачила ще такого, що так квітує, такий сорт м'яти, чи як воно. Не зорієнтувалась. Але це краса.
You can't keep your money and spend it on.